Да. Блядь, мармурові паркани, в шоці я. Це Біла Церква.
Вулкан.
А то що, то растительність тут кругла була. Це що ти знімаєш? О. Да, дорога сюди нормальна, ото малесенька діляночка є. Е, чорт пойми чого. Ракоци, пакоци. Да, тут, тут, як би сказати, багато румунського, угорського.
Ну, вони всі майже всі говорять між собою румунською.
Між собою румунською. Всі. Да, всі. І діти прийшли румунською. Блять. Рахівський дистрикт. Був тільки що. Це у нас так угнітають мови меншин. М. Великий Бичків. Воно особливо он там правіше. Це треба ж тут, тут треба, щоб хтось віз. А самому дивитися, витички справляти. Верхнє Водяне. Ага, є таке на карті. Є таке на карті. Річечка впадає, вона є на карті. Я пам'ятаю, тут переїзд цей в Бичкові. Рахівський рай. А, вже заїхав в Рахівський район. Технічний огляд, ага. Ще й по пейнтбол. Географічний центр Європи. Скільки там я встиг подивитися?
Цю якусь.
Ну, вони йдуть, я так думаю, Світ, вони йдуть і дивляться, чи де немає ніде порушень дроту, чи ніде не намагався хтось перерізати. Бо тут же ж дивись, місні аборигени.
Ну, ось вже немає. Де він пішов той? А, он далі трохи.
Там, там, давно в кущах. Да, річка, ось тут річка. Тут кордон. Тут ще кордон.
Ну, то й що, два кордони було. Один махнув проїжджайте. Ні. Переві... Один махнув проїжджати, інший перевірив прізвище, да?
Ні, цей взагалі нічого не перевіряв. Попросив відкрити багажник.
Ну, а туди один махнув проїжджати, а другий кордон це нас перевірив.
Заглянув. Да, той просто прізвище спитав. Ось о, річка.
От люди живуть над річкою, ноги не помиєш у річці.
Піздець, скажи.
Це вже є кордон.
А там румуни. Папа, а там наші. Там кацапи. Там румуни. <laughs> Оце Румунія, ба яка гора.
Угу.
О, по-по-по-по-по-по. Це що, я думав, церква. Але бачиш, патики стоять. А, ну це будиночок. Ось сіно тут косили.
Кордоном.
Кордон там.
Ось за сіном за цим.
Це то кіт.
Контрабандист.
<laughs> Кіт-контрабандист. Та й документи в мене не перевіряв. Ну, номер він бачив, щось туди, щось туди в телефон він записував. Ось тут ми колись купляли щось. Ого, машин.
Може, де? Може, вже провіряють?
п'ятдесят. Та нам ж погана дорога.
Mm. Не зніму.
Що, дріт на ось тут що, не поняла. Дріт на...
Та ні, в мене щось виключилось, чи це я не знімала його.
Кордон.
О, так. Ух. То щось Мазда за нами їхала місцева, щось і, і не їде. Ділове. Ну, далі, далі зараз десь, е, зараз, оце, по-моєму, десь отута. А, а ні. Україна. Ось тут зараз десь закінчується, а, кордон по річці поки що показує.
Ну, все, кордон по узбіччю.
По, ну, я все сюди дивлюсь на карту, по річці показує кордон. Пс. А, Мазда їде. А що тут таке? А? А що то вони роблять?
Знімає.
Що знімає?
Небо чи щось таке.
А, чи то вона вилізла, блядь, з машини.
Чи про... А, то просто руками.
Я видів, я видів, коли так башку відірвало. Такої мудачки, яка вилізла.
Ну, трошки познімаю.
Куди кордон?
Красота. Гори тут. Ні, тут дорога цікава така. Мене все-таки, от все-таки мене цікавить, що цей чувак, от ми їхали, він мене зупиняв, що він хотів? Може стати спитати в нього, сказати, чувак, от ти мене питав прізвище і місце, ну то і рік народження. Ділове. То тут живуть ділові люди. Вони роблять бізнес. Ми село зветься Ділове. Все, черепиця ще стара, бачиш? Світ.
Угу.
Хати старезні, черепиця. І всі однакові.
Ось, бачиш? Тюрма.
Ага. Це, мабуть, дійсно тюрма. Обігнав нарешті. І що, далеко ти?
О, військова частина.
Ти далеко поїхав? Ой, ти хуй. Ми в ущелині їдемо. Тому правильно, це най, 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 пра, найправильніше Закарпаття, мені так здається, ну, стосовно гір. Тут ще, блядь, це ще, розумієш, що хірово, що ці кущі ніхто не ріже. Ось яка гора. Ах, клас. Вот это супер.
Да. О, тут хоч ці поставили трохи. В кущах.
Наближаємось до центру Європи.
Де написано? А, ось о. А що там було написано? Чи ти запам'ятала, чи ти щось побачила? Ж на дорогу дивлюсь. О.
Все, ну що ж тут запам'ятовувати, як ми бачимо його? Ти що, не впізнаєш?